Для «Голосу Америки» Наталія Леонова. Для багатьох жінок хороший перукар – це знахідка. Довіряючи своє волосся майстру, жінки нерідко довіряють йому і свої особисті секрети. У штаті Індіана борці за права жінок вирішили скористатись такою довірою між клієнтками та їх перукарями та створили спеціальну програму, яка тренує працівників салонів відстежувати ознаки наруги над жінками.
We get to know our clients really, really well.
Ми насправді дуже близько пізнаємо своїх клієнток, з деякими я працюю вже п'ять-шість років.
Um, I've been doing some people's hair for our five, six years, and so that really makes a difference when you get to know someone.
Ми маємо тісні стосунки.
Перукарів не просять бути психологами для своїх клієнтів, а лише вчать, як не пропустити ознаки проблеми.
How to recognize domestic violence, how to respond appropriately, and how to make, uh, how to refer clients safely to the Elkhart County Women's Shelter.
Як розпізнати випадок домашнього насильства, як правильно реагувати на отриману інформацію та як обережно порадити їм звернутися у жіночий притулок.
And if we've done that, we've succeeded.
Якщо майстру це вдасться, місія виконана.
Пілотна програма виявилась настільки успішною, що ініціатори програми почали шукати партнерів і в інших містах штату. Судячи з того, наскільки охоче перукарі беруть участь у програмі, вона має всі шанси швидко поширитись всією країною. Бережіть себе. Для «Голосу Америки» Наталія Леонова.